Ядерний підводний човен біля берегів Ер Еф.
Пішов план Б.
Може, Трамп уже знає, чим це все закінчиться для Кремля?
Мені здається, що так воно і є.
Трамп дає їм півроку, поки вони зламаються.
Три. То вже не життя, то вже не економіка, це доживання.
Нарешті Ер Еф починає ламатися, і це лише початок розпаду Росії.
Якщо звести це до чогось простого, це три сценарії. Як ніколи за весь цей час Путін злякався.
Нам подобається зляканий Путін.
На цьому всьому фоні Росія почала боятися. Мені прийшло осяяння, коли все стало на свої місця. Трамп воює тільки з однією країною. Вже нічого не може статися, щоб цей план дав задню.
Чи стане це переломним моментом війни і чи не боїться світ, що Україна отримає занадто велику силу?
Перша, хто вступив у бій з минулим, нам і буде велика сила. Це однозначно. Отже, домовленості є, план є, тепер його реалізація. Все.
Мій світ перший метафізичний.